Чути. Я хотів з твоїх уст чути милі слова, слова, які відповідають твоїм почуттям. Ось послухай. З юних літ не знав я любові, не відчував я гарячої крові, а тільки побачив Наталку красиву, як серденько моє кохання вразило. Не в силах моїх розказати тобі про свою любов до тебе. Коли б я міг на багатьох мовах світу сказати про твою красу, я б на весь світ волав. Я люблю тебе безкінечно.
Та Бог з вами, добродію. Про що ви говорите, я вас не розумію.
Лукавиш, Наталочко, і добре розумієш. Але я тобі скажу коротко. Я тебе люблю. Женитися на тобі хочу.
Та гріх вам над бідною дівкою глумитися. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не пара.
Все, що ти сказала, до любові ніякого відношення немає. Любов — це все рівняє. Скажи тільки одне слово. Пане Возний, я люблю вас. І я виконую присягу і буду жити з тобою довічно.
Знаєте, у нас є приказка: «Знайся кінь з конем, а віл з волом». Шукайте собі, добродію, у місті панночок, он, любу вибирайте.
Бачив у місті я тих панночок, але душа моя не лежить до них. Ти одна запала її в душу, і вона мріє за тобою.
Воля ваша, добродію. А ще вам скажу, що у мене є наречений. А я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка добра, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часто б'ються. А я люблю Петра дуже, на других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, на других мені байдуже. А взагалі мені ніколи з вами балакати. А он і дівчата йдуть, а мені з ними колядувати. Ходіть, дівчата.